Доброго дня, мої дорогенькі! Я знову з чудовими пропозиціями від компанії Ейвон. Якщо ви щось придбаєте з каталогу січня, ви зможете отримати, придбати собі то такі чудові, здоровенні, просто здоровезні гелі для душу за чудовою ціною, всього 109 гривень. Дивіться, як вони чудово виглядають. Бачите, це такий, як на картинці. Дивіться, який він здоровий. Дивіться, гарний, чудовий, як подарунок вообще чудовий, де і для себе, для всієї сім'ї. Кремовий чудовий гель для душу. Отакий ось до. Також тут ще маленькі, от бачите, представлено, тобто не всі влізли на сторіночку. Оце теж також великого об'єму, так що не пропускайте. От бачите, які вони чудові. Гарнюні просто. Це прозорий такий, більш легка текстура. А оце лагуна. Пам'ятаєте, він був такий в плоскій баночці, а зараз вони поміняли дизайн і всі отакі кругленькі. Ну, чудові, чудові, виглядають чудово, і у мене всі полюбляють оцю лагуну, її беруть як дівчаткам, так і хлопчикам, тобто як жінкам, так і чоловікам. Такий універсальний для всієї сім'ї гель для душу. І от такий от кремовий. Кремовий такий чудовий аромат. Довго тримається на шкірі, в ванній кімнаті, вся квартира ваша прямо, не знаю, як українською, на русском языке буде, благоухает просто ароматом. Так що дивіться, чудова пропозиція. При покупці чого-небудь з каталогу можете взяти один із таких гелів за 109 гривень. Якщо вас зацікавила така пропозиція, дзвоніть, питайте, гелі є в наявності.